Вітаємо! В ефірі програма «На часі». Війна робить українських дітей сиротами, позбавляє життя, житла, порушує безліч дитячих прав. Особливої підтримки потребують соціально незахищені діти. Більше про допомогу дітям під час війни у нашій розмові із начальницею міської служби у справах дітей Світланою Дикою. Вітаємо пані Світлану у нашій студії.
Доброго дня.
Почнімо з того, як війна вплинула на роботу вашої служби. Чи додалося якихось нових завдань, функцій, чи, можливо, залишилося все, як було раніше?
Війна – то, звичайно, величезна трагедія. І в першу чергу від цієї трагедії, звичайно, страждають діти. Ви правильно сказали, найголовніше, чого позбавляє, і найстрашніше, звичайно, чого позбавляє дитину війна, це життя. Але ще є й інша сторона, коли війна забирає в дитини найрідніших, найближчих людей, батьків. Звичайно, під час війни ті самі функції, що і служба виконувала, ті самі повноваження, які в неї були і до початку війни, так і залишилися, але, звичайно, війна вносить свої корективи, вона таких їх внесла. Тому що більше звернень, більше звернень тих чи інших питань, більше звернень відповідно до законодавчих актів, які вносяться, скажімо так, в процесі, ну, ну не щодня, я не можу так сказати, але дуже часто вносяться на державному рівні щодо захисту законних інтересів дітей. Тому, звичайно, скажімо так, більше стало роботи саме з двадцять другого року.
Щодо переселенців, чи збільшилася кількість е, звернень до вас саме тому, що до нас в місто переїхали з окупованих міст, це родини, діти, і як допомагаєте переселенцям?
Станом на сьогодні, взагалі служба у справах дітей займається питаннями, в основному це дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і тих дітей, які проживають в сім'ях, що опинилися в складних життєвих обставинах. Я хочу сказати, що станом на сьогодні в нас на обліку перебуває сто п'ятдесят одна дитина, дитина-сирота, яка проживає в місті Хмельницькому, тобто в громаді міста Хмельницького, тому що до нас ще, знаєте, були приєднані певна кількість сіл. І з початком війни, з початком повномасштабного вторгнення з двадцять другого року в нас на контролі, на обліку також перебуває тринадцять дітей статусних, тобто дітей-сиріт позбавлених, які перемістилися до нас з територій окупованих або де ведуться активні бойові дії. Тобто також за цими дітками ми здійснюємо контроль, здійснюємо нагляд, тобто вони також перебувають в нашому поле зору.
Щодо статусу дитина війни, хто може отримати цей статус і взагалі що він дає для дитини, що потрібно, аби його отримати?
Станом на сьогодні Статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, може отримати дитина або і навіть особа, яка, скажімо так, на момент, коли відбулися ці активні дії, їй ще не було, виповнилося повноліття, тобто до вісімнадцяти років. Є таке там, є, є постанова, яка регулює право отримання цього статусу. Прописано в цій постанові щодо психологічного, фізичного, сексуального насильства щодо дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Тобто, чи законний представник, чи сама дитина, тобто, якщо вона вже є повнолітня, це вже особа, можна так сказати, вона звертається до управління надання адміністративних послуг, бере відповідний пакет документів, відповідно, потім складається акт оцінки потреб дитини і вже потім, відповідно до рішення органу опіки піклування, приймається відповідний статус. Щодо матеріального забезпечення, станом на сьогодні за цим статусом не передбачено, матеріальні виплати немає, але я хочу сказати, що більше семисот дітей, які проживають в громаді міста Хмельницького, вже отримали такий статус, тобто відповідно до звернення, і їм такий статус був наданий. Тобто це, я можу так сказати, що станом на сьогодні, можливо, будуть ще внесені зміни, можливо, будуть і передбачені певні виплати, будуть, можливо, пільги, але станом на сьогодні зараз тільки просто надається статус. Я так розумію, що на сьогодні на державному рівні ми маємо врегулювати питання, скажімо так, скільки ж, хоча, ну, всі діти, як на мене, фактично всі діти, які проживають на території зараз нас в будь-якій території, незалежно чи ведуться бойові дії, вони є постраждалими, але все-таки є законотворець, який регулює надання такого статусу. І я так думаю, що в майбутньому, можливо, і будуть і пільги, будуть якісь і преференції, але станом на сьогодні поки що просто надається статус такий для дітей і осіб.
Наші захисниці, захисники гинуть в гарячих точках. Ви вже трошки навели статистику про дітей-сиріт, але проаналізуйте, наскільки вона збільшилася в роки війни і наскільки збільшилася кількість цих дітей-сиріт, які нині є у нашому місті.
Е, ну, я хочу сказати, знаєте, я завжди тішуся в тому плані, що у нас статистика трошки інша. Якщо, наприклад, в якихось управліннях, якщо цифра більша, то то краще, то в нас навпаки, якщо цифра менша, то то краще в такому плані. Е, тішуся ще в такому плані, що, слава Богу, на сьогоднішній день у нас немає таких дітей-сиріт, там, де загинули обоє батьків, військовослужбовців під час, ну, скажімо, на війні, під час, ну, на фронті, на війні. Немає. Тобто, якщо навіть хтось загинув, то є інший законний представник, тобто мати залишається і статус тоді не надається таким дітям, тому що є один із законних представників. Круглих сиріт саме в такому плані в нас немає. Але, звичайно, надаються статуси і сиротам, і дітей, позбавлених батьківського піклування. Ця цифра, вона кардинально вона не збільшена в громаді міста Хмельницького, це теж величезний плюс. Звичайно, є і позбавлення, є просто смерті батьків, є, ну, які, знаєте, ну, життєві ситуації, різне є. Але цифра не збільшилася кардинально станом на двадцять четвертий рік, якщо говорити за двадцять другий — двадцять четвертий, вона не є суттєво збільшеною.
На щастя.
На щастя, да, це я ж, я завжди тішуся, де говорю, я кажу, я дуже цим тішуся, що слава Богу, бо кожна дитина має проживати в своїй сім'ї.
Війна робить е, її учасників, взагалі людей українських, більш агресивними. Можливо, це проявляється і на їхньому ставленні до дітей. Чи збільшилася кількість е, тих батьків, яких позбавили батьківського права через е, таку поведінку?
Е, повторююся знову ж таки, ні. Те, що поведінка батьків, так, станом на сьогодні вона змінюється, ну, як батьки всіх людей взагалі змінюються, тобто ми проживаємо в тотальному стресі кожний день, інколи не можемо справитися зі своїми емоціями, інколи оці емоції ми трошечки неправильно їх, скажімо, не те русло їх направляємо і не тими способами, які би потрібно було, ми їх погашаємо. Тобто інколи люди повертаються не до розв'язання якимось мирним шляхом сімейних ситуацій, а знаєте, коли людина вживає алкоголь і плюс стрес і алкоголь, то, то не завжди є позитивна дія, і особливо в сім'ї. І це, звичайно, якщо свідком ще такої агресивної поведінки чи дій стає дитина, то зовсім не є добре. Так, звичайно, цих випадків станом саме на двадцять другий рік збільшено, але ми все-таки працюємо над тим, щоб батьки залишалися в житті дитини батьками, щоб вони змінювали своє ставлення, щоб вони змінювали свою поведінку, не дивлячись навіть на те, що навколо відбувається, що в нас іде війна, але діти, ми будуємо майбутнє, війна закінчиться, буде перемога, буде мир. І тому а будувати мир і будувати майбутнє мають здорові, психічно, фізично молоді люди. Тому ми от і працюємо з батьками саме в такому плані. Тому також знову хочу сказати, знову це позитивно, немає такої кількості збільшення саме позбавлень батьківських прав саме через таку негативну поведінку батьків. Ми над цим працюємо.
А щодо усиновлення, чи не виникло в людей більше бажання усиновлювати дітей? І як допомагаєте з цією процедурою?
Ви знаєте, що наша нація взагалі, мабуть, що це найбільш унікальна нація, <laughs> ну, мабуть, що в всьому світі. Тому що з перших днів війни двадцять другого року, ну, буквально в мене було маса телефонних дзвінків, маса повідомлень. Тобто люди просто хотіли, ну, допомогти дитині, просто взяти дитину в сім'ю, просто взяти, допомогти взяти чим можна.
Звичайно, після того, ну, вже, знаєте, трошечки пройшло часу, вже емоції трошки вгамувалися, і облік усиновлювачів, які в нас перебувають, він досить таки зараз значний. Так, багато звернень в нас є саме людей, які хочуть на правах рідної доньки чи сина, чи дітей усиновити дитину. Збільшилась у нас така кількість людей з початком двадцять другого року. Так, звичайно, є. Але знову ж таки, хочу сказати, і щоб це люди почули на загал, що це теж дуже позитивно, що таких в нас дітей не збільшилося. І якщо тільки вони з'являються, звичайно, тоді вони влаштовуються в сім'ю.
А сама процедура усиновлення чи не змінилася на законодавчому рівні?
І були внесені певні зміни, скажімо так, в документи, назва документів. На сьогоднішній день, ви знаєте, є така як портал «Дія», можна звернутися через, на консультацію, можна здати документи, але все одно я прошу, і ми говоримо з людьми для більш, скажімо так, ну, конкретнішого, більш такого, знаєш, глибшого, да, от розуміння, що таке усиновлення, як дитина йде в родину, що таке родина для дитини, тому що дитина, взагалі-то, дитина має сама вибрати сім'ю, яким чином вибудувати стосунки. Як я все-таки пропоную, і працівники служби пропонують особисто звертатися до служби на отримання от такої більш глибшої, більш змістовної консультації.
А які ще є форми сімейного виховання? Розкажіть детальніше про це.
Станом на сьогодні в Україні існує чотири форми таких. Це опіка, піклування, усиновлення, бо пріоритетна форма – це все-таки усиновлення. Вона була, є, я так думаю, залишиться. Опіка, піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Тобто ці е, сімейні форми виховання влаштовуються діти статусні, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Е, опіка піклування – це коли дитина влаштовується не на правах рідної дитини, вона зберігає за собою е, прізвище ім'я по батькові, зберігає, ну, всі, скажімо так, державні пільги, все-все-все. Але вона влаштовується, щоб не в державний заклад, а вона йде під опіку чи піклування е, фізичних осіб. Як правило, опіка встановлюється над родичами дітей, тобто родичі можуть бути опікунами, до прикладу, дід, баба, тітка, дядько і так далі, щоб родина, щоб дитина не йшла з родини, там, де вона е, виховувалася, де її найближче оточення і так далі. Хоча на законодавчому рівні дозволяється опікуном-піклувальником бути сторонній особі, так, яка зібрала відповідний пакет документів, пройшла навчання, тому що в нас зараз на законодавчому рівні і опікуни-піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, усиновлювачі мають проходити курс навчання, щоб поставити їх як кандидатів саме на ці обліки. Ось, це також можливо. Прийомна сім'я – це сім'я з чотирьох дітей, створюють подружжя чи сама людина на, для того, щоб взяти, знову ж таки, на правах не рідних, а статусних дітей в свою сім'ю. І дитячий будинок сімейного типу – це вже більша форма, це, скажімо так, десять дітей, які можуть разом зі своїми бути влаштовані в цей дитячий будинок. Це щодо статусних.
А які, а які найголовніші вимоги до батьків, які хочуть взяти, чи до батьків тих людей, які хочуть взяти дитину?
До людей, да, до людей, да.
Так.
В першу чергу, тому що це не обов'язково, що людина повинна мати свою власну дитину, ні. А дозволяється і мати власних дітей, але тоді відповідно до кількості дітей, і просто бути, просто бути особою. Ну, головна вимога – це, в першу чергу, це любов до дитини. Це людина, кожна особа, кожен громадянин, громадянка, людина просто має усвідомити, зрозуміти, що чи в серці в неї ота величезна любов до дитини. Друге, чи вона усвідомлює і розуміє, яку вона відповідальність покладає на себе. Далі. Настільки вона вимоглива до себе, щоб забезпечити е, турботу про дитину, е, далі, захист її, матеріальний достаток і так далі. Е, як вона може виховати цю дитину, щоб ця дитина не повторила шлях своїх батьків, щоб ото перервати той генетичний певний не зовсім добрий ланцюжок, який е, йде за дитиною, тому що дитина чому ж потрапила в інтернатний заклад, да, в державний заклад, і що вона там не була, чи людина настільки вона відповідальна і може так, от забезпечити, ну, скажімо, таку величезну відповідальність, любов і сім'ю для дитини.
От ви кажете, є навіть спеціальне навчання. Це проводять, ваша служба проводить, чи як воно триває, скільки і хто проводить його?
Так. Ні-ні-ні. Це проводить обласний центр соціальних служб. Тобто спочатку люди звертаються до нас, вони збирають відповідний пакет документів, ми вивчаємо ці документи, обстежуємо умови проживання, проводимо бесіду, потім направляємо на курси, проводяться курси, і після того, як значить, на курсах вони пройшли навчання, так, їм виписуються відповідні, надаються рекомендації, довідки, що вони можуть бути усиновлювачами, опікунами, прийомними батьками чи батьками-вихователями. Ось. Ну, проводяться вони в залежності, це вже регулюється питання обласний центр, тому що це входить до компетенції обласного центру.
Є таке явище, як патронатна сім'я. Наскільки воно популярне нині в нашому місті? Чи є такі люди, які стали патронатними батьками?
Е, ну, я хочу сказати, в нас більш чомусь так люди зверта... коли люди звертаються, ми пропонуємо і розказуємо про всі форми влаштування дитини, тому що патронатну сім'ю влаштовується дитина не статусна, дитина, яка з тих чи інших причин, служба має її відібрати з сім'ї, так, і влаштувати не в державний заклад, а патронатну сім'ю, тому що патронатна сім'я – це тимчасове скажімо так, форма тимчасового влаштування дитини, яка має ще законних представників. І патронатна сім'я, і служба у справах дітей, і центр соціальних служб має все зробити для того, щоб дитина повернулася назад в свою родину. Якщо це вже неможливо, тому що вичерпані всі форми, тоді порушується питання про позбавлення. В нас чомусь більше в Хмельницькій громаді популярна така форма, як усиновлення, тому що дуже багато людей до нас звертаються саме поставити на облік і проходять курси як усиновлювачі. Ми працюємо з декількома сім'ями, які до нас зверталися. Вони як для себе розглядають таку можливість, щоб бути патронатною сім'єю, тому що до патронатних сімей трошки інша вимога. Має бути патронатний вихователь і добровільний помічник нього. Не просто одна людина тільки, а ще має бути, тобто одна людина не працює, має бути постійно вдома, добровільний помічник може працювати, ну там є ряд цілих вимог, так само є певний пакет документів, що має людина зібрати. Ось. І тому от люди розглядають такі, знаєте, можливості, думають, тому що тут так, знаєте, якщо усиновлення – це дитина йде, ну, на постійне проживання, на, на правах рідної доньки і сина, да, тобто це родина, то патронатна сім'я – це трошки інша форма, це дитина може побути певний період часу, і потім вона має бути, ну, в іншому, там, в родину повертатися чи в заклад. Тому люди, от, знаєте, з таким інколи острахом, вони, вони думають, а як же ж це можна отак от, жила-жила дитина, тут її віддати, до дитини звикаєш, дитину любиш. Ну, ось, от, знаєте, от такі підходи. Хоча патронатна сім'я – це е, виплачується відповідна матеріальна допомога і як вихователям, тобто це кошти, ну, як заробітна плата, і плюс на утримання дитини. Ну, поки що в нас от так люди розглядають, ну, трошки з острахом деякі до цього відносяться. Ну, декілька сімей от зараз розглядають. Подивимося, можливо, і також ми будемо створювати патронатну сім'ю, як відносяться люди.
А нагадайте, хто може звернутися до вашої служби і з якими проблемами? Це можуть бути порушення прав дітей чи батьків, як? Хто звертається і чому?
Ну, служба має багато функцій, багато питань, які входять до питання, до повноважень служби у справах дітей. Тому служба у справах дітей взагалі це така, скажімо, управлінська контролююча структура, так? Тобто ми соціальних послуг не надаємо, ми готуємо проекти рішень для прийняття органом опіки і піклування. І основ, скажімо так, головне завдання наше – це захист законних інтересів дітей. Представлення, навіть не представлення, а третя сторона в судах, так, там, де зачіпаються інтереси дітей. Далі, це підготовка проєктів рішень на вчинення правочинів батьками, тобто це щодо житлових, захист житлових прав дітей.
Далі, щодо надання статусів дітям, коли вони втратили своїх батьків, чи діти-сироти, чи позбавлені. Тобто захист, скажімо так, від самих батьків, де дитина в сім'ї потребу-, потерпає від чи домашнього насильства, чи неналежних умов і так далі. До нас звернутися може будь-яка людина. Звернення ми приймаємо будь-які. Тобто, ну, ми така структура, яка працюємо не за заявою, а за інформацією. Тобто будь-яка людина може до нас зателефонувати, навіть не повідомляючи своє прізвище, ім'я по батькові, в анонімному навіть порядку, і сказати, що, от, наприклад, я маю таку інформацію, чи я є сусідом там, того, то, того, то, що там щось відбувається, незрозуміле щодо дитини. Звичайно, така інформація перевіряється. Я не кажу, що вона, ну, це, <laughs> слава Богу, що вона знаходить підтвердження, звичайно, але щодо дитини така інформація перевіряється. Перевіряється службою спільно з працівником Центру соціальних служб і за потреби, звичайно, ми долучаємо працівників правоохоронних органів. Це обов'язково. Якщо є вже тоді потреба, не дай Боже, відбирати дитину з сім'ї, влаштовувати її через лікарню державний заклад і так далі. Ми, звичайно, стоїмо на таких засадах, що якщо дитина потерпає в цій родині, ми намагаємося зробити все, щоб дитина хоча б не залишила родинне коло. Да? Тобто, ну, є дідусь, бабуся, можливо, тітка, дядько, так? Тому що для дитини дуже важливо залишитись в родині. Навіть якщо сім'я щось вона, ну, не зовсім робить те, що потрібно, ну, є ще інші родичі. І щоб не було травми для дитини, ну, в першу чергу психологічної, тому що для дитини дуже важко, як для будь-якої, особливо для дитини, залишати рідних і близьких. Не зовсім діти усвідомлюють, що їхні батьки роблять не те, що потрібно, так? Тому що це мама і тато, найрідніші, найближчі. Якщо навіть мама з татом випивають, ну випивають, ну, для дитини оцінити, що вони роблять це погано, інколи важко. І тому ми зараз, особливо от в такий час, да, щоб ще більше не травмувати дітей, так, тому що і так навколо вже стільки стресів і травм, ми намагаємося все-таки залишати дітей в родині. Тобто все можливо зробити. Але якщо всі заходи, звичайно, вичерпані, ну, то тоді дитина на вулиці не залишиться ніколи.
І дитина сама також може до вас звернутися, так?
Може, так, звичайно, дитина сама може звернутися, повідомити, що з нею відбувається, що, хто вчиняє проти неї якусь кривду, чи це найрідніші, чи це, можливо, хтось інший. Ну і далі вже тоді розглядається ситуація кожна окремо, куди ми звертаємося, тому що е, ми, знаєте так, ми, да, якщо це не входить до наших повноважень, але ми маємо право звертатися до будь-яких структур, органів, отримувати від них відповідь. Ось, єдине, це тільки, ну, певні медичні заклади, <clears throat> тому що в них є своя специфіка. Але всі інші структури нам мають надати інформацію, і далі, якщо не ми, то інша структура має захистити інтереси дитини.
А от ваше завдання вашої служби не просто працювати вже з наслідками, А й запобігти різним проблемам, які можуть бути в сім'ї, яку профілактичну роботу робите?
Ну, найбільше, звичайно, превентивна робота в першу чергу потрібно починати з роз'яснювальної бесіди. Це в першу чергу. Тому ми дуже тісно і дуже гарно співпрацюємо з департаментом освіти, зі всіма навчальними закладами. Я от часто от повторюю, кажу, Центр соціальних служб, Центр соціальних служб, тому що це наш партнер, це ті люди, які з нами завжди поряд, ми з ними, вони з нами, тому що це одна робота. Виявити, допомогти, виявити, допомогти. Це в першу чергу. А потім уже як караюча, знаєте, контролююча, караюча, це трошечки вже інше. Е, проведення профілактичних заходів превентивного характеру з батьками, з дітьми, з вчителями. Далі, якщо потрібно, з іншими структурними підрозділами, так, щодо, наприклад, які вони мають права, обов'язки щодо дітей. Це в першу чергу. Ну і далі наступне – це звернення в ті чи інші структури для того, щоб, скажімо так, в тому чи іншому плані захистити інтереси дітей.
Ну і наостанок, на вашу думку, що мають робити дорослі, різні державні, недержавні служби, аби життя дітей зараз під час війни покращити, підтримати їх і захистити?
Ну, в першу чергу ми маємо розуміти, що дитина – то наше майбутнє. Це в першу чергу. І розуміння того, що майбутнє будується вже зараз, в теперішньому часі. Навіть в такому складному часі, навіть в такому трагічному часі все одно ми маємо закладати підвалини майбутнього, а майбутнє – це діти, це молоді люди, це наші діти. Далі, власним прикладом, любов'ю, допомогою, захистом ми створюємо і своє майбутнє також, тому що в майбутньому ми станемо, ну, трошки вже не молодими, <laughs> трошечки. І це буде наша опора. Яка буде наша опора, да, в майбутньому, залежить також і від нас.
Ми вам дякуємо, пані Світлано. Сподіваємося, війна вже незабаром закінчиться і наші діти будуть мати гарне, щасливе дитинство. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.